Вінцем усього є любов. Це ще більш вражаюче він показав в іншому посланні, де, перелічивши різноманітні Божі дари і самопожертви людини, насамкінець додає, що все нічого не варте, якщо нема любові. Любов же він змальовує такою, що поїдає і винищує всі пристрасті. 1 Коринфянам 13, 1, 8. Ось межа досконалости. З цього виходить, що ті, хто сподобився перелічених святим Павлом дарів, але досі не прийняв визволення від пристрастей, силою досконалої і дієвої духовної любові, перебувають у небезпеці, у боротьбі і страху, хоча і мають духовні дари. Це апостол показав тим, хто бажає вірно підійматися до християнської досконалості, щоб жоден із тих, які сподобалися яких-небудь дарів, не подумав про себе, що і маючи неповну дію благодаті, вже досягнув досконалости, і щоб, запишавшись, нібито він ні в чому вже не має потреби, і задовільнившись нижчими дарами, не залишився нижче належної межі досконалості. Тоді, як вказівкою цієї мети досконалости, апостол навчає, щоб кожен, визначаючи себе убогим перед таким багатством любові, невпинно й неослабно трудився подвигом добрим і проходив духовне терня, доки не досягне мети згідно зі сказаним: «Так біжіть, щоб досягти». 1 Коринфянам 9:24. Я так багато розмірковував про мету подвижництва для того, щоб дати вірну думку тим, що хочуть його сприйняти, про те, яке в нас уповання і яке перед нами лежить поле, і щоб кожен і кожна з тих, хто присвятив себе Богові, керуючись цією думкою, постійно мали на увазі, куди ми покликані і якої міри повинні досягати всіма способами, з усіх сил, з усією ретельністю, самих себе і все, що маємо у цьому віці, завжди щиро віддавали на благе, втім, не впускаючи у себе зарозумілість, нібито ми чогось варті, але міркуючи про себе, що ми нічого не варті у порівнянні з досконалою мірою нашого звання і недослідимого багатства любові Христової. З терпінням підемо на подвиг, який чекає на нас, дивлячись на начальника віри і виконавця Ісуса, забуваючи те, що позаду, пориваючись вперед.
Як же, браття, повинні ми жити і поводитися одне з одним, якими трудами, потом і вправами ті, що люблять істину, можуть досягти вище зазначеної мети? Хто прагне до цієї мети, той, покинувши світ та мирські насолоди, нехай віддасть свою душу братерству. Так заповідав Спаситель, коли, перелічивши, що повинен залишити той, хто бажає йти слідом за ним, додав: ще ж і душу свою, Луки 14:26. Бо що означає залишити свою душу або зректися її? Безумовно і цілком віддати себе братерству, зовсім не виконувати власної волі і зовсім нічого не мати у своєму володінні, окрім необхідного одягу, щоб він міг, ні про що не турбуючись, завжди з радістю виконувати лише те, що йому звеліли. Хто зрікся своєї душі, той усіх братів, особливо ж настоятелів, нехай вважає своїми господарями та владиками, і з усією розсудливістю нехай служить їм, не з показною тільки прислужливістю, як чоловіку-угодники, а як раби Христові. Єфесянам 6:6. Хто віддав себе Господу, той нехай йде цим вузьким і тісним шляхом послуху і охоче схиляється під це благе ярмо Христове, без сумнівів віруючи, що воно готує для нього велике спасіння. Браття повинні жити між собою у простоті, у чистоті, одностайності, мирі і сердечній щирості. Нехай ніхто не звеличується над іншим і не вважає себе кращим або вищим за когось, а навпаки, кожен, як учень Христовий, нехай визнає себе найнікчемнішим серед усіх людей, щоб любов'ю, простотою, відсутністю суперництва і чванливості, при взаємному підпорядкуванні один одному, у Божому страху, у братстві міг зберігатися союз миру, так ніби воно було єдиним тілом і єдиним духом у Христі Ісусі. Маючи намір додержуватися таких правил, нехай кожен найперше з усіх сил намагається мати у своєму серці священну любов і страх Божий, нехай невпинно просить їх для себе у Бога і частою, краще ж сказати, безперестанною пам'яттю про Господа і про небесну любов, нехай плекає їх у собі щодня за допомогою благодаті. Після цього вже легко досягнемо успіху у любові до ближнього. Постав перше на першому місці, тоді й друге слідом за першим здійсниться згідно зі своєю чергою. А якщо хто занедбає першу велику заповідь про любов до Бога, яка за Божого сприяння виникає в нас із внутрішньої прихильності, доброї совісті і здорових думок про Бога, А наміриться турбуватися про другу, подібно до неї заповідь, той служитиме братам тільки зовнішньо, бо не зможе виконувати це служіння чисто і розсудливо, оскільки підступи злоби, знаходячи його розум без пам'яті про Бога, любові і прагнення до Нього, або викликатимуть у нашій душі ремство та скарги на служіння братії, видаючи його важким і трудним, або почнуть надимати його і змушувати мріяти про себе як про досточесного і великого, спокушаючи думкою про свої великі труди на користь усіх. Коли людина далека від пам'яті про Бога і страху Божого, тоді вона неминуче шукає слави і домагається похвали від тих, кому служить. А коли розум і душевний настрій просякнуті міркуванням про Бога і прагненням до Нього, тоді відповідно до Божої любові людина, все роблячи на славу Божу і збагачуючись чистими і богоугодними ділами любові до братів, отримує цілковитий успіх у своєму труді, який має увінчатися вічною нагородою від Бога. Всяка розпочата нами вправа в чесноті нехай звершується на славу Божу, а не заради нашої слави. Усяке додержання заповідей стає святим і чистим тоді лишень, коли його супроводжують пам'ять про Господа, Божий страх і любов до Бога. Такий наш настрій проганяє далеко від нас ворога, який завжди намагається осквернити виконання заповіді. Завдяки цьому нам легко і зручно вдається виконувати те, що повелівається у заповідях, бо любов Божа, яка всередині нас, робить заповіді легкими та усуває будь-які труднощі, що виникають під час їх виконання. Ворог всіляко намагається відвернути наш розум від пам'яті про Бога, від страху і любові до Господа за допомогою земних приманок, щоб потім якимось благовидними приводами відвернути і серце наше від істинного блага, тобто від любові до Бога до мнимих благ. І все, що людина чинить доброго, лукавий силкується затьмарити і осквернити, домішуючи до виконання заповіді своє насіння марнославства або сумніву, або ремства, або чогось іншого подібного, щоб добро, яке чиниться, не було істинним добром, яким воно буває лише тоді, коли хто чинить його смиренно і щиро для Бога. Ось чому усяка людина потребує багато знань та міркування, щоб її розум міг розпізнавати підступи і хитрощі ворога і віддаляти від своїх діл усе гріховне. Бо і добре діло можна зробити нестаранно або недбало, або з нечистим наміром, від чого воно стає неблагоугодним Богові, а можна зробити його за волею Божою, ретельно, тверезо, для Бога, так що воно виявиться благоугодним Богові.
Хто віддав себе повністю Богові, той по змозі повинен виконувати всі заповіді, оскільки всі вони, вочевидь, мають одну мету благочестя, а саме, щоб через віру і ревність до всіх чеснот ми сподобалися сповнення Духа Святого і придбали досконале звільнення від пристрастей, тобто очищення серця, яке здійснює у вірних і побожних душах Дух, який освячує. Тому кожен нехай присвячує себе добру тією мірою, якою сягає любов душі до Бога. І нарешті, якщо хто бажає безперестанно молитися, то нехай робить це. Отже, якщо хтось із братії бажає взяти молитовний подвиг з любові до небесних благ, то слід йому дозволити це, і гідний він великої похвали перед Богом і людьми. Нехай браття одностайно та з радістю дозволять такому перебувати у молитві, щоб і самі вони отримали нагороду від Бога за даний братові дозвіл і добре сприяння йому. Аби тільки той, хто зважується на це, зважувався, відчуваючи нестримне бажання перебувати з єдиним Господом і самим ділом перебував у цьому подвигу невпинного стремління до Господа, опираючись усім зайвим помислам, щоб таким чином його плоди ставали явними щодня, повчаючи всіх.